Вітаю вас, глядачі каналу Арей. І це нове виживання, да. Вчора я записав новорічне, так би мовити, звернення. І поняв, що я скучаю. Скучаю за простими відео. Ні, це не значить, що я закидаю все вже і не буду робити все можливе, щоб перейти на комп'ютер. Ні, все робиться. Просто поки я те не зроблю, буду викладати прості відео, як і раніше, на телефон. Ой, щось вже вискочило. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Біжимо. Чудовий початок виживання. О! А от і хороші хлопці. Так, ну як ви вже встигли поняти, це виживання з адонами. Так, тут вже добрі хлопці ходять. Ой, які ви круті. Не небезпечні, судя по всьому. О, на кого? О, давайте, давайте, бийте їх, а я зараз заберу. Так, ми з вами торгувати, ми з вами торгувати будемо. Так. От тільки мене ізумрудів поки що нема. Ну ладно. Треба щось шукати. Так, я надіюся, я в ту сторону до тих нових розбійників не йду. А то буде неприкольно. Ні одного знайомства з ними хватило. О, а що тут таке? Ну, по-перше, нова собака, прикольно. А по-друге, щось цікаве. Я ставлю 90 з 10, що тут щось під ним є. Ну, зараз і дізнаємося. Так, друзі, я тільки що зробив верстак і саме. О, що то булава, прикольно. А меча скільки? 4. О, треба булаву зробити. І здоровий меч. А скільки здорового меча? Тоже 5. Блін. Як ви поняли, тут нові крафти додаються. Прикольно.
Так, коп'є не можемо. А тут треба на булаву з мечем якусь спеціальну палку. Судя по всьому. А як воно робиться? Тут якийсь арбалет новий. Ага. Ні, оце. А, треба вовни, ясно. Ну, зараз зробимо простий меч. Ой, там, ну ладно, сокира теж пригодиться. І як так. А он там щось цікаве, я туди хотів піти. Що то таке? Що то за горна яла? Вона втікає від мене. Ви бачили? О, там теж, певно, щось є, подивіться, камінь такий виступає. Втекла. І де вона зараз? О, тут ще одне якесь. Що тут таке? То аналогічне з тим. Ці полублоки треба поламати, може, десь під ними щось є. Чи мені здається, це просто як декор. Під ними. Не, да, мені здається, це просто декор. Під ними тут нічого нема. О! Ще щось. Ще щось цікавеньке. Хатинка. А ото що? Такси! Подивіться, які прикольні. Шкода, в мене нема кустомашок, щоб вас приручити. Так, хата. А це що, можна відкрити? Чи то можна зламати? О! Не казав, що можна зламати, з нього щось буде прикольне випадати. Так, що тут у нас? Мідь, пір'я. І більш нічого. Ну, прикольно, прикольно такі штуки, прикольні. Зараз ще щось може знайдемо цікаве. Друзі, гляньте, кого я ще знайшов тут. То знов жителі, але тепер в них є тут вершник. Ви подивіться. Ля, який чолов'яга, файний. Так. Ладно, поки що вони нам не потрібні, у нас поки що немає тих ізумрудів. Ой, смарагдів чи як то по-українськи, не помню. Так. Оп. Оп. Поляна. О, вівці, вівці, вівці. Тільки одна, блін, вже темніє.
Що я бачу? Ну, по-перше, джунглі, а по-друге, це замок. Замок. Йолки-палки. Ага, ой, ой, добрий день. Чи вже добрий вечір? Ще один. Та. О, господі, скільки на мене зразу висвітилося якихось фіглів-міглів. Йолки. Ага, я все поняв, я все поняв, дядьку, не треба. Видно, то якийсь дан. До побачення. До побачення. Я не можу. Ні, там житель сидів. Чи мені показалося, чи там житель сидів? О, це житель! Мужики, захищайте мене. Захищайте від цього неадекватного. Молодці. А я забрав все, що з нього випало. Лопата і один ізумруд. Молодець. Хороша робота, солдат. Ой, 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 ще один. Слухайте, може, ми тут і лишимося? Подивіться, в них тут. Ля, як в них тут файно. Що тут? Командні блоки, чи мені здається? Почекайте спершу оце во. Надіюсь, вони не будуть мене бити за те, що я щось то ламаю? Ні. Нитки. Кирка зачарована. Броня, файно. Так. Що там? Кирка. Штани. Везіння, непогано. Стоп, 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 стоп. А тебе я знаю, з тобою вроді в мене є один ізумруд. Диви, я тобі даю один ізумруд, а ти мені дай щось взамін. Ну-ну. Ну давай. О, ще один прийшов. Тебе що там заїло? Та настоящий, не буду ж я тебе обманювати. Що? Що тут таке? Я не замітив, що він дав.
Що він дав? Не замітив. Якусь фігню, скоріш всього. Але тут оце воє. Оце я замітив. Що тут таке? Точно! Це пулі. Тут потім буде, можливо, здобути пістолі чи. Ну так, правильніше пістолі. Так, о, тут ми можемо поспати. Поблизу монстрів. Так, що в сундуку? Нічого. Так, тут, о, нагрудник, файно. Блін, може лишимося? Тут командні блоки. Я не знаю, ну то скоріш всього баг аддону. Ну ладно, ми на них звертати не будемо увагу. Подивимося, що тут ще є пічки. Ну, це той самий вихід до тих командних блоків. О, Гоміль, добрий день. Ну і в принципі замочок такий непоганий. Може бути. Як говориться. Будемо обживати. Це візьмемо. І підемо там, де монстрів нема. Може, отут нема. Поблизу монстри, та що ж таке? Дядька, ви бачите, що тут десь поблизу монстри ходять? Ну от зберіться. Та що ж то з вами робити? Де ж ті монстри ходять? Я не можу поняти. Так, город, у нас є що вирощувати, поки що нема. Ну добре, я зараз розберуся, де вони ходять. Фух, друзі, ледве-ледве тут зміг поспати. О, до речі, дивіться, тут ще й заховалися. Ха-ха-ха, думали від мене сховатися. Видно, там випадають тільки нитки і мідь. О, йо-майо. Подивіться, які мужики тут серйозні. Прийшли, видно, з ними жартувати недобре. Може боляче кінчитися. На поки що. Лучник, що ти там повзаєш? О, ще один ізумруд, халява. Ого! Та я тут бачу прямо як Оркостан з Україною. Повезло з сусідами.
О, ага, ясно. Дядьку, давайте домовимося. У мене тут дуже серйозні мужики. Я їм зараз подзвоню, вони тебе швидко в коробку упакують. Де він там? Він на мої дуже серйозні погрози відреагував. Ага. От мужик прийшов його упаковувати. Так, дякую. Хух, мені показало, що ти так на мене подивився? Ти ви бачили, як він головою похитав? Мені показалося, я його стукнув нечайно. Слава Богу, то не так, а то ж зараз ще нарватися на них, то мені буде вообще. Так, тут ще щось у вас є, чи вас вже тут все винесли? Так. Ага. До побачення. Добрий день. Що? Що я в лісі заспавнився? Я ж поставив точку спавну. Ну ладно, найдемо. Друзі, дивіться, кого я зустрів. Німецька вівчарка, йолки-палки. Йо-майо. Да, від йолки-палки до йо-майо. Ми туди, може, колись сходимо, там може щось цікаве бути. Так, друзі, походу я загубив те місце. Але проте подивіться, що тут є. Яка ще будівля знищена? Тут що була зруйнована цивілізація? Так. Що в нас тут? Може, ще якісь будуть ті ящички, чи ще що? Підлога є. І дерево. Може, щось під деревом? Ні. Не знаю. Може, щось і під підлогою, але мені якось зараз не хочеться. Йо-моє! Ви знали, як я перелякався.
От бачили пістолети от ті. О, палатка. О, до речі, шерсть. Я не бачив ці палатки. Але шерсть пригодиться, пригодиться. Так. А де то ліжко? От. Коротше, друзі, що я думаю? Думаю, ми на цьому будемо завершувати першу серію. Якщо вона вам сподобалась, то ставте вподобайки, підписуйтесь і до скорих зустрічей.